Складні речовини в хімії поділяють на декілька груп за різними ознаками, зокрема за кількістю хімічних елементів у речовині. Бінарні сполуки – сполуки, що складаються з двох хімічних елементів, наприклад, H2O, натрій хлор, СО2. Бінарні сполуки, що складаються з двох хімічних елементів, одним з яких є оксиген, називають оксидами. Оксиди – найпоширеніші сполуки на Землі. До них належать, зокрема, вода, пісок, вуглекислий газ та оксиди алюмінію й феруму, які є основою багатьох мінералів. За нормальних умов оксиди мають різні забарвлення й агрегатний стан. Наприклад, кальцій-оксид, купрум-2-оксид, ферум-3-оксид – тверді, карбон-4-оксид – газоподібний, гідроген-оксид або вода за нормальних умов рідкий, проте в природі зустрічається в трьох агрегатних станах.